Усім привіт! Сьогодні на огляді doogee V11, захищений смартфон зі швидкою зарядкою, доступною ціною і дуже непоганим дизайном. Також тут, до речі, є термометр. Тож давайте розпакуємо цю коробку і подивимося, що є в комплекті. В комплекті ми, звичайно ж, побачимо заводську документацію, тобто інструкцію, і плівку на екран. Далі спеціальний гаджет, щоб дістати слот під сім-карти. Тут у нас знаходиться блок для зарядки, і він же являється ключовою відмінністю від моделі V10. Тому що, в принципі, ці два смартфони — це той же самий корпус, те ж саме залізо, але підтримка 66 ваттної зарядки, точніше 65 ваттної, тут присутня. Цей блок на 65 Вт. Заряджається смартфон в районі години, і це супер круто. Далі ми побачимо кабель для заряджання Type-C з двох сторін. Ну і отакий от шнурок, який ми можемо надіти от сюди на спеціальне кріплення. По комплектації все. Даний смартфон отримав товщину корпусу в 16 мм, а його вага 340 грамів. Тобто це типовий середнячок, це не маленький, але це і не великий захищений смартфон. На задній панелі ми побачимо блок з трьох камер, спалах, додатковий мікрофон також у нас є. Технічний отвір для того, щоб скидувати тиск всередині смартфону, у нас є, і у нас є термометр. Динамік у нас один тут знаходиться, але він досить великий фізично і він досить якісний. Об'ємний, хороший, чіткий звук у вас тут буде. Ну і, звичайно ж, кріплення для шнурка також є. На торці зліва кнопка, яка налаштовується, можна поставити запуск ліхтарика або якогось додатку, наприклад, якщо вам так зручніше. Слот для двох сімок також у нас є. Навушників у нас, точніше, слоту для них немає. З правої сторони ми знайдемо кнопку блокування. Окремо у нас сканер відбитків пальців знаходиться, кнопка регулювання гучності. Ну а знизу, звичайно ж, мікрофон та Type-C для заряджання. От такий от у нас по дизайну цей смартфон. До речі, може бути повністю чорний, або з оранжевими, або з темно-червоними вставками збоку. Щодо потужності питань немає, процесор восьмиядерний, сучасний Dimensity 700. Хороша енергоефективність в парі з акумулятором на 8,5 тисяч мАч дають цьому смартфону близько 2 діб використання в активному режимі. Погодьтесь, досить непогано. Операційна система тут класичний 11 Android, максимально проста, зрозуміла, нічого не підторможує, все працює коректно. В пам'яті вбудованої 128 ГБ, а оперативної 8 ГБ. В принципі, для такого процесору, для цієї ціни смартфону, це досить доступна версія, це досить непогано. Давайте трошки про термометр. У нас є вже з заводу встановлений додаток термометр. Заходимо в нього і бачимо, що ми можемо виміряти температуру людського тіла або температуру об'єктів. Давайте спробуємо об'єкт. Наприклад, візьмемо нашу коробку.
Коробка перед нами. Близько сантиметра треба тримати від коробки смартфон, нажимаємо вимір і бачимо, що температура коробки 23,7 градусів. Як працює з температурою тіла? Точно так же. Підносимо, наприклад, до руки на сантиметр. 36 градусів. Він показує не супер точно, хочу вам зразу сказати. Звичайний ртутний термометр буде краще це показувати, але плюс-мінус похибка в районі пів градуса, а навіть 0,7-0,8 градуса тут може бути. Це ви повинні розуміти. 48-мегапіксельна камера у нас основна, але хорошо, що є ще і ширококутна камера на 8 мегапікселів, тобто широкий кут. Це круто, коли хочете зняти якийсь великий об'єкт або якусь серію об'єктів, які поруч знаходяться. Це досить зручно. Відео цей смартфон пише в 2К, тому що процесор це дозволяє робити. Що стосується стабілізації, то її тут немає в налаштуваннях. Але, в принципі, якість відео тут непогана. Є також у нас режим панорама зразу в стандартному лаунчері, боке, ручний режим, режим нічної зйомки, навіть HDR тут є. Тут все необхідне в плані фото присутнє. Дисплей має діагональ 6,4 дюйми, але всього лиш HD+ роздільна здатність. Проте я вам хочу сказати, що якщо, от, як я зараз дивлюсь, з відстані 30 см дивитись на екран, то ніяких квадратів, ніяких пікселів тут абсолютно не видно, тому на рахунок цього можете не переживати. Смартфон має захист за стандартом IP69K, і він, звичайно ж, буде зараз занурений у воду. Як ви бачили, смартфон непогано проходить тест в воді, смартфон має хороші характеристики і, звичайно, прикольний дизайн. Найголовніше те, що це максимально доступна модель кожному з вас. Актуальні ціни будуть за посиланням в описі. Підписуйтесь також на наш канал на YouTube і всім до нових відео.